Розмови про актуальне. Цього року сестри служебниці Непорочної Діви Марії відзначають 150-річчя з дня народження та 100-річчя від дня переходу до вічності своєї засновниці блаженної Йосафати Гордашевської. Блаженна Йосафата віддала своє життя служінню Богові й українському народові, який тепер звертається до неї в молитвах, просячи її заступництва перед Богом у важких обставинах життя. Сестра Луїза Цюпа, генеральна дорадниця згромадження, розповіла в інтерв'ю для нашої редакції про один з багатьох випадків отриманих ласк через посередництво цієї блаженної.
Щораз більше до нас надходять такі листи подячні. Справді, наш народ щораз більше пізнає і відчуває сестру Йосафату своєю сестрою і матір'ю. Сьогодні я хочу поділитися одною молитвою, яку написала мама дитини, яка згідно діагнозу лікарів не мала шансу на життя. Але вся родина і друзі, і ціле село об'єдналися в молитві про заступництво блаженної Йосафати, і сьогодні дитина їх росте, вже є в школі, і це є велика потіха для всіх. І вони написали, мама написала таку молитву, і я хочу цю молитву озвучити з вашого дозволу. О блаженна мати Йосафату, дякуємо тобі за те, що ти є поруч з нами завжди, у радощах, у смутках, у відчаю, та завжди нас супроводжуєш. Скільки разів наше серце переповнене почуттями болю, страху, журби, тривоги, особливо коли йдеться про здоров'я наших дітей. Але ми взиваємо до Тебе і отримуємо допомогу, яка нам дає підтримку, віру, надію і радість. Блаженна мати Йосафату, ти є сила для нашої родини і велика заступниця перед Богом за нас. Дякуємо за молитви, які заносиш до Пресвятої Тройці, випрошуючи для нас потрібні ласки. Дякуємо за захист перед різними небезпеками і злом цього світу, з яким стикається наша родина. Ти є сила і могутня заступниця нашої родини.
Наші серця переповнюються почуттям вдячності, бо бачимо великий поступ нашої донечки Присцилли завдяки твоїм молитвам і божественній дії. Блаженна мати Йосафато, ти є нам взір віри і відваги, завжди заступаючись за нас перед Богом, випрошуючи в нього благодать, що можемо мати нашу донечку з нами і кожного дня здоровішою. Ми вдячні за те, що ти нам допомагаєш розуміти і вірити, що у Бога нема нічого неможливого. Блаженна мати Йосафато, ти, що є присутньою завжди в наших щоденних молитвах, просимо надалі, вислухай наші благання і заступайся за нас перед Богом. Блаженна Йосафато, молися за нас. Отже, це є один із прикладів, але ми маємо дуже багато, і я дуже заохочую наші родини. Це є рік родини в Україні. Блаженна Йосафата дуже багато старалася про виховання, старалася про допомогу матерям, бо була одна із ділянок нашого служіння, це було для жіноцтва. Бо наш засновник сказав дуже чітко, яким буде виховання, ким будуть матері, такий буде і народ. І блаженна Йосафата це дуже багато сповняла за свого життя цю місію, а тепер вона сповняє удвічі більше, тому що вона заступається за всіх тих, хто з довір'ям прибігає, про її заступництво благає. Отже, ми маємо дуже багато прохань від наших людей про молитви, і ми щоденно молимося в тих наміреннях, що люди просять. Хочу звернути увагу, що дуже багато просять не тільки здоров'я тіла, але сьогодні багато матерів просять про здоров'я душі, про навернення духовне, про мир, бо всі переживаємо за війну в Україні. Йосафата є наша свята, вона є українська свята. Отже, з довір'ям я запрошую всіх цього року по-особливішому звертатися до неї. І також сповіщати нам, як хтось отримає велику ласку, оздоровлення чи просить молитви, завжди маєте доступ написати до нас. Ми вам радо поділимося, радо помолимося у ваших наміреннях. І дійсно бажаю, щоб блаженна Йосафата була тою матір'ю присутньою сьогодні, нема бар'єр для її присутності, щоб вона супроводжала Кожну сестру, кожного священика, якого вона дуже любила і молилася за священиків, щоб вона заступалася за нашу церкву, за наших воїнів, за мир в Україні, в цілому світі, але особливо, щоб вона заступалася за всіх дітей, яких вона дуже любила, і вона посвятила своє життя для родини, для дітей. Хай Йосафата буде з усіма нами.
Дякуємо сестрі Луїзі за це свідчення, дякуємо всім сестрам-служебницям Непорочної Діви Марії за їхню молитву і служіння, якими вони вірно супроводжують український народ в різних куточках землі.